Дуже рідкісна історія, це рюкзак 7340, коли він є в наявності, є змога його показати. Це ось такий рюкзак черепаха, куди влазить шолом мотоциклетний. Спеціально робилося з такою задумкою, да, щоб туди мопедісти, велосипедісти, мотоциклісти могли їм користуватися. До речі, мотоциклісти дуже полюбляють цю модельку, їздять у нас. От, в комбінації з коньячної шкіри та з шоколадної шкіри Наппа. Отак от він виглядає. Дві матьорі шлейки, теж комбіновані, теж двокольорові. Ручка, купа регулювань по довжині шлейок. Два відділення, одне заточене під ноут, оце окреме м'яке відділення з поролоном під ноут. Сюди, власне, нічого більше не передбачено, але на ваш смак можете туди пихати, що захочете. І величезне основне відділення, он з кишенями, всі діла, але це ще не все. Тут ще є приховане переднє відділення, от під оцією от полосочкою. Ось ще одне величезне відділення, куди можна, наприклад, покласти захист для колін, для голені, для налокітники, ще щось. Ну, це якщо ви їздите на мотоциклі. Ну, або якщо не їздите, придумаєте, що туди покласти. TARWA 7340 в комбінації коньячна шкіра Наппа з шоколадною шкірою Наппа.